Привіт, Realme презентувала класнючі флагманські доступні T W S-навушники. Зустрічайте Realme Buds Air п'ять Pro. Зараз швиденько все розкажу. Отже, навушники отримали майже такий же дизайн, як у Realme Buds Air три, але всі глобальні зміни всередині. Отже, тут в нас два потужних басових драйвери одинадцять міліметрів плюс шість міліметрів. Обіцяють шокові баси та ніжні високі частоти. Підтримка кодеків L D A C, A A C та S B C, тобто звучання вже тут рівня Hi-Fi, версія Bluetooth п'ять і три, затримка в іграх до сорока мілісекунд, також є підтримка технології три D Audio триста шістдесят, така ж сама технологія, як і OnePlus Buds Pro два з датчиком відстеження голови. Активне шумозаглушення прокачали до п'ятдесяти децибел, це дуже потужно. Мікрофонна система складається по три мікрофони в кожному із навушників, плюс штучний інтелект. Автономність сумарна з кейсом до сорока годин, також обіцяють швидку зарядку десять хвилин дорівнює семи годинам музики, а взагалі обіцяють до одинадцяти годин прослуховування музики на одному заряді, це просто вау, до сорока годин навушники плюс футляр, а також до п'яти з половиною годин автономності розмов через навушники. А також навушники отримали технологію подвійного підключення до двох пристроїв одночасно, швидке підключення після відкриття кришки футляру і сенсорне керування, вологозахист ай пі ікс п'ять. Звичайно, навушники підтримують фірмовий крутий додаток Realme Link і буде два кольори на вибір – чорний та по типу кремовий. Ціна в Китаї сімдесят два долари, але по передзамовленню п'ятдесят вісім доларів. В підсумку наперед скажу, що це будуть знову найкращі T W S-навушники, тому що Realme вміють зробити за доступний прайс ну прям шикарні навушники. Повний фарш за доступну ціну. Беру вже їх на огляд. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!